Дуже часто при виборі постільної білизни ми чуємо питання від покупців: а у вас стовідсоткова бязь чи ні? Що ж, поговоримо про бязь. Бязь – це одна з найпопулярніших тканин, які використовуються для пошиття постільної білизни. Її особливості роблять її ідеальним вибором для комфортного і спокійного сну. Однією з найбільших переваг бязі є її зносостійкість і довговічність. Тому дуже часто найбільше використовують бязь для постільної білизни, також для одягу. Бязь з самого початку свого виникнення виготовлялась з бавовняної пряжі, тобто склад її був сто відсотків бавовна. Ось, дівчатка, саме на склад бязі вам треба звертати увагу, задавати питання, який склад вашої бязі. З часом, завдяки розвитку текстильної промисловості та завдяки новим технологіям і використанням різних матеріалів, склад бязі став більш розширенішим. Тобто зараз на ринку є бязь сто відсотків бавовна, є бязь вісімдесят відсотків бавовна, двадцять відсотків поліестер, є бязь п'ятдесят на п'ятдесят. Також існує бязь, в складі якої сто відсотків поліестер, тобто сто відсотків синтетика. Тому при виборі постільної білизни звертайте увагу саме на склад бязі, який склад сировини. сто відсотків бавовна або вісімдесят на двадцять, навіть п'ятдесят на п'ятдесят – це цілком ще допустимий склад п'ятдесят на п'ятдесят, якщо у вас немає алергії на синтетику. Але сто відсотків синтетика в складі бязі – це вже є погано. Тому перше, на що звертайте увагу, задавайте питання склад, склад бязі, з чого вона складається. І тоді ваші покупки будуть вдалими.